Досвід попередніх років допоміг Ферро-ЗНТУ стати першим учасником фіналу Кубка Суперліги. Протистояння із МБК «Mykolaiv» підопічні Кирила Большакова розпочали традиційним влучанням від Ренді Калпеппера. MVP фіналу чотирьох минулого року підтримав з-під кільця найефективніший гравець сезону Камерон Мур. У той же час гучно заявила про себе і важка артилерія миколаївців, уособлена Олексієм Адедіраном. Калпеппер миттєво відповів двома поспіль триочковими влучаннями. Однак далеко втекти запоріжанам у першій чверті завадив Ігор Чумаков, котрий втримав свою колишню команду на короткому мотузку. Під час хвилинної перерви капітан запоріжан Олександр Рибалко згадав, що потрібно відпрацьовувати і за себе, і за травмованого Джеремі Шапела. Залізний Саша однаково ефективно зіграв на обох половинах. Його старання надихнули решту феросплавників, котрі віддалилися більш як на 10 очок. Щоправда, той таки Чумаков дальнім пострілом і ефектним алеюпом на стику між половинами гри скоротив відставання миколаївців до 8 пунктів. Але після перепочинку в обороні корабелів так і не відшукалося протидії Калпеперу, який спровокував черговий ривок сталеварів. Найрезультативніший гравець чемпіонату Суперліги допоміг представникам Запоріжжя віддалитися на безпечну відстань. Поодинокі ж влучання легіонерів Миколаєва суттєвого впливу на перебіг подій не справляли. А коли підвернув ногу і залишив майданчик основний центровий білозелених, надалі до справи взявся наддосвідчений Річард Гуїн. На слемданки Чумакова універсальний важкий форвард відповів серією із трьох дальніх пострілів. Гуїн підвів риску під третьою чвертю, яку його команда завершила із запасом на 15 очок. Конкуренцію йому спробував скласти латвієць Мартін Скравченко, котрий також вибухнув влучністю на периметрі, однак без підтримки травмованого капітана миколаївців Олексія Онуфрієва коронна зброя команди з портового міста спрацювала лише 8 разів. Рівно стільки з-за дуги на пару реалізували їхні суперники Гуїн із Калпепером. І саме вони поставили фінальну крапку у перемозі Ферро-ЗНТУ 80-70. Ігор Чумаков у кошик своєї колишньої команди закинув 19 очок, однак цього не вистачило, щоб перевершити суперзірку запорізького клубу Ренді Калпепера, який здобув 28 очок, здійснив 6 підбирань і 2 результативні передачі.